Того дня ви не будете мене питати нічого. Сказав Господь своїм учням: Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я. Просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах. Надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що буду за вас Отця благати. Сам бо Отець вас любить, бо ви полюбили мене і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю, вертаюсь до Отця. Кажуть до нього учні: Ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми відаємо, що ти знаєш усе і не потребуєш, щоб хто тебе питав. Тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус: Віруєте тепер? Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік, і мене лишите самого. Та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені. У світі страждатимете, та бадьоріться, я переміг світ. Євангеліє від Івана.
В сьогоднішньому дні Христос хоче передати нам свій мир. Мир, який перевищує всяке розуміння. Людина, яка з'єдналася з Христом, яка віднайшла Його у своєму житті, яка полюбила Його, є внутрішньо заспокоєна і впевнена. Божа любов є дуже велика. Господь прагне, щоб ми були щасливими, щоб ми чулися заспокоєними. У сьогоднішньому дні Христос також вчить нас, що ми маємо радіти з того всього, що ми отримуємо від Бога, щоб наша радість була повна. І каже, щоб ми просили Бога Отця в Його ім'я. Але каже ще більшу правду, що вже Він не буде за нас просити Отця, а каже, що Отець і сам любить нас.
Тож будьмо спокійні, ми маємо люблячого Батька, який завжди є з нами, який дбає за нас, який ніколи нас не залишить, тільки довіряймо Йому. Учімося жити так, як Господь бажає. Жити як дитина у добрій християнській родині. Так само й ми, чуючись близькими до Бога, відчуваючи Його любов, опіку, учимося цим миром і любов'ю ділитися з іншими. Нехай Божий Дух наповнить нас внутрішньою радістю, спокоєм і миром.